Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні дуже спекотна погода, вітер в нас. І ось вирішила вже висаджувати колеуси. Така в мене є задумка. Зараз налаштовуюсь на цю роботу. Ну і як буду готова, буду показувати вам. Ну, здається, в цьому нічого складного немає. Тож, висаджуємо колеуси. Так, ну що, ось такі в мене колеуси. Трохи їх тут не видно. Такі гарненькі саджанці. Вже попідростали, вони зараз ростуть в об'ємі півлітри. От, і дуже просяться, щоб я їх пересадила в більший об'єм. Ну, таке, щоб він розвивався краще. Далі пішли рости нові пагони. Ось дещо я вже пересадила. Дивіться, такий красунчик. Ось такий. Це я ще пару днів назад пересадила. Пересадила в об'єм, ну, тут пишуть десять літрів, але я думаю, що, можливо, тут і немає десять літрів. Ну, хай буде дев'ять. Ну, для колеусів це більше, ніж достатньо. Тому що це не та рослина, яка потребує великого об'єму ґрунту. Так, ось такі вже я посадила. А ось ці буду зараз пересаджувати. Ось в мене вийняла вже саджанець. Хочу показати, яка коренева система. Дуже вже роз, розвинута, вже її потрібно прив'явши трішки. Ну нічого. Буду пересаджувати ось такий звичайний горщик на чотири літри. Землю також беру, ну, не таку, як для петунії, щоб вона була пухка, там більш така, знаєте, якісніша. А для колеуса, я, я думаю, підійде звичайна земля. Тож я буду використовувати землю, в якій садила в тому році петунію. У мене її багато є там, тож я на всі такі культури типу хризантема, ось колеус буду брати в ґрунт тогорічний і не буду нічим його змішувати. Ось набрала, поставила цей стаканчик, в якому ріс колеус. Тепер сюди його ось так вставляю, прижимаю, трішки досипаю і готово. Вся посадка. Дуже легко, нічого складного. І вже в цьому об'ємові ґрунті, ґрунту тут чотири літри, він піде рости. Якщо ж я буду бачити, що йому це замало, тому що цього колеуса в мене в тому році не було, я не знаю, як він настільки сила росту, яка в нього, то я його тоді пересаджу в більший об'єм. Поки буде так, тому що більші об'єми йдуть на петунію. От, Ну, що ще по цьому сказати треба, що колеус, він боїться заморозків. І от зараз на наступну неділю, ніби і на ці дні, нічна температура дуже низька і можливі заморозки, тож краще на ніч, коли ми будемо, ну, можливо, будуть заморозки, десь його чи занести в приміщення, чи прикрити чи агроволокном, чи як там, чим. Ну, якщо у вас небагато, то краще занести. От в горщиках я колеус ще не вирощувала. Я вирощувала в ґрунті. Мені це не дуже подобалось, як він вирощувався в ґрунті в мене, у крайньому разі, тому що, ну, не завжди встигала поливати. За горшковими культурами завжди дивишся, завжди десь і полиєш, і підживиш, а вже в землю я те, що сажу, то, то я, ну, чесно кажучи, не, за, не завжди за ним дивлюся. І підживлюю нерівномірно, тож цього року вирішила, ну, спробувати виростити якісніші рослини. От, я думаю, що їм буде добре в таких горщиках. Ну, не всі будуть такі. Ось в мене е, ці ж десятилітрові горщики. От також в мене є ще від там такі технічні горщики на десять літрів точно. Ще в них буду висаджувати. Тут ось цих колеусів я налишала собі чимало. От, на все треба знайти тару. То, думаю, буду в різне висаджувати. І ось такі на чотири літри, і на десять літрів. Ну, можливо, щось, якийсь мікс можна буде з якихось кольорів підібрати. Зараз я ще не вирішила. От, а там подумаю, ще в мене час сьогодні є, подумаю, що з чим посадити. Можливо, тільки почну, посаджу декілька кущиків, а там перечекаю заморозок, щоб не носитися з ним туди-сюди. Але ж буду висаджувати. Що ще по посадці? Чим полить? Все, що я висаджую в горщики, все я проливаю від хвороб і шкідника, тому що земля в мене змішана і та, що була, і земля покупна нова. Ну, не в цьому, тут в цьому випадку просто тогорічна земля, а, наприклад, якщо петунію саджаю, то там змішана земля, то все я буду проливати актарою І або ж Енергодар додати туди, або ж Магнікур Енерджі, ще можна Максим. У мене зараз є фундазол, я буду фундазол змішувати з актарою і цим самим проливати. Це трішки вбереже на перших порах і від хвороб. Ну і, звісно, шкідник, який, можливо, залишився, перезимував і залишився в ґрунті, він буде знешкоджений. От, також потрібно буде чуть, чуть, трішки пізніше обробити від поверхневого шкідника. Ну, дивіться, якщо ми підливаємо актару, ну, я не знаю, як ви, а я використовую її кругом, навіть при посадці помідорів, томатів, кругом я використовую, тому що ми, коли проливаємо під корінь рослину, рослина бере, це системний препарат, рослина бере в себе цей яд, і шкідники її не їдять. Навіть якщо замочивши корінці помідорів в актарі, висадила їх і дивлюся, що жуки колорадські, вони просто валяються біля, ну, так, біля ніжки томата, тому що діє цей препарат. Ну, він діє якийсь час, можливо, це на місяць хватить. От, а так, то поверхнево потрібно ще буде обробити від шкідника. Від хвороб, ну, дивіться, вони перезимували у мене в будинку маточні рослини, з яких я брала черенки, і ніде нічим вони не захворіли. Отак вони і нічого їх не їло, дуже витривала така рослина. Ну, мені сподобалось її зимою вирощувати в тому плані, що вона, я її як поставила на вікно, так вона й стояла. От потім взяла живець, у воді він пустив корінці, посадила в землю і все. І маємо саджанці. Тому це дуже, ну, така проста рослина в вирощуванні, але дуже гарна. От, чого тільки вартує ось цей. Дивіться, який гарний колір. Він має розростися в дуже великий кущик. І ось цей. Ну, бачите, вони ще мало були на сонці, і вони не показують цих кольорів, які є. Ну що ж, ніби все. Буду далі працювати, бо тут у мене, ну, цілий склад рослин. Тут у мене і петунію сьогодні пересаджую. Ось, у більші об'єми різні саджанці. І тут все в мене. Тож все потрішки. Зараз трохи цей ж колеуса, потім перейду до петунії знову. Кому цікаво, як я пересаджую петунію в більший об'єм, я прикріплю в кінці відео, подивитися, можливо, це вам і буде на користь, тому що там також є деякі нюанси по, при посадці. Земля, знову ж таки, яка потрібна, бо чим її обробити, ну і все інше. Ну ось, на цьому поки все. Посадили, тепер підлить це все фунгіцидом і від шкідника, ну і хай собі росте. А потім, звісно, якщо рослина в закритому об'ємі, підживлення їй потрібно обов'язково, як би там не було. Тому що обмежена кількість ґрунту, нема де брати мікроелементи і макро, тож підживлення потрібне. Якщо висадити в ґрунт, то там зовсім по-іншому. Ну, на сьогодні все. На все добре. Чекаю на ваші коментарі, на ваші вподобайки чи то лайки, як правильніше сказати. От, підписуйтесь на канал, хто не підписався, це завжди приємно. Ну і на все добре. Миру нам!